Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Наші люди дуже скучили за заходами, де можна побачити та дізнатися дуже багато нового.
І ми, науковці, готуємо в рамках програми «Екофактор» цікаві наукові факти, які розкриють звичайним українцям таємниці незвіданого наукового світу. Отже, запрошуємо мешканців Запоріжжя на свято Дні науки. Обіцяємо, буде цікаво.
Є у нашому місті традиція у свято День науки проводити захід. І тут кожен городянин може дізнатися, над чим працюють наукові заклади Запоріжжя, побачити багато цікавого, а молоді взагалі є шанс вибрати шлях до майбутнього та познайомитись з різними професіями.
Я намагаюся популяризувати науку в Запоріжжі. Це вже тричі я організовую Дні науки. Перше це було у 2019 році, у 2021, 2023. Це якесь прокляття днів науки, тому що нема можливості щороку проводити, тому що то епідемія ковіду, то повномасштабне вторгнення. Але я вважаю важливим проводити науково-популярні заходи освітні для дітей та молоді, для дорослих, тому що це і розвантажує, і це можливість презентувати свої наробки, свої дослідницькі роботи вченим Запорізької області, Запоріжжя.
Зареєструвались разом з відвідувачами, отримали маленькі подаруночки і нас зустріли волонтери. Скажіть, будь ласка, хто ви такі, яку функцію виконуєте?
Ми волонтери Запорізького обласного центру молоді, і ми саме сьогодні супроводжуємо людей, проводимо на локації, реєструємо.
Допомагаємо з організацією.
Мене звати Єва і я навчаюся в ЕПФК.
Мене звати Світлана, я навчаюся в ЗНУ.
Мене звуть Ілля, я навчаюся у ліцеї номер 20.
Мене звати Микита, я навчаюся у ліцеї номер 99.
Мене звати Анна, я навчаюся в Запорізькому козацькому ліцеї.
Я Орина, я з козацького ліцею.
Ну ви нас проводьте, покажіть, які локації тут є.
Перша локація – це локація Запорізького обласного краєзнавчого музею, де в нас представлені різні історичні культурні пам'ятки та також творчий проєкт.
Історична локація. Ми представляємо Запорізький обласний краєзнавчий музей. Тут можна познайомитися з літературою, публікаціями нашого краєзнавчого музею. Це музейні вісники від найперших випусків і до останнього. А також ми презентуємо наш проект «Зброя культури», який був у нас розпочатий минулого року, в серпні місяці.
Започаткований був, аби наша культура допомагала нищити ворога в прямому сенсі цього слова, коли відпрацьованою зброєю, яка вже знищила ворога, ми повторно це робимо. Яким чином наші художники неймовірні розписують зброю? Ось зараз, як ви можете побачити, долучаються люди, долучаються діти, і потім ця зброя має отакий вигляд, ну, на прикладі цього АТ-4 шведського виробництва. Потім вона у нас на виставці «Зброя культури». Це не просто виставка, а виставка-аукціон, коли можна придбати цей експонат і задонатити на ЗСУ.
І задонатити нашим. Добре.
І ці речі йдуть нашим волонтерам, і вони вже питають хлопців, що необхідно в першу чергу, і це закупається. Тому, будь ласка, долучайтеся.
В музеї також є відділ природи, який займається нашою природою, окам'янілостями, палеонтологією. Також пише про рослинності, які у нас є рідкісні, про тварин. І вони теж випускають свої буклети.
Це локація Запорізького національного університету, в якому я навчаюся. Тут себе презентує кафедра хімії, і на якій показують якісь досліди.
Зараз ми будемо демонструвати нашому глядачеві пірохімічні реакції. Відповідно, ми засипаємо в наші фарфорові чашки солі різні і заливаємо їх спиртом. А потім підпалюємо.
Цей дослід називається вогняна райдуга. Бачимо.
Утворення штучної крові.
Ось. Штучна кров, як у акторів, яка використовується в кіно. Ось така реакція, світлофор, бачиш, змінюється. Да.
За останні роки щось складається не так. То ковід, то війна. Діти взагалі були позбавлені цього спілкування, що їм так потрібно, і так приємно було спостерігати за цією грою. Незвичайна локація чекала відвідувачів у приміщенні. Запорізький державний медичний університет від кафедри мікробіології, вірусології та імунології приготував міні-лабораторію, у дослідженнях якої можна було брати участь всім присутнім. Особливо цікавою була інформація від науковиці Кристини Крупєй.
Сьогодні у нас воркшоп з мікробіології, і ми будемо вивчати мікрофлору нашого тіла, певних ділянок нашого тіла. Існує декілька методів, як це можна зробити. Ми це зробимо за допомогою методів змиву і за допомогою методів відбитків. Перевіримо, які мікроби мешкають на нашому тілі, оскільки вони складають невід'ємну частину нашого організму, і без них ми не можемо повноцінно існувати.
І також перевіримо за проханнями учасників нашого воркшопу мікрофлору з предметів, які забажали перевірити наші учасники. Це буде у нас губна помада, я так зрозуміла, що у нас тут лежить картка з Приватбанку, монети і деякі інші речі. Ми зробимо зараз метод змивів та відбитків і перевіримо, які мікроорганізми виростуть у нас на поживному середовищі, задля того, щоб потім зробити висновки, чи треба стерилізувати, якимось чином обробляти ці предмети, щоб убезпечити себе від деяких небезпечних екзогенних інфекцій. В даному випадку я буду використовувати середовище ендо, яке дозволяє нам визначити наявність ентеробактерій на поверхні рук, в тому числі кишкова паличка, яка є санітарно-показовим мікроорганізмом рук, і її виявлення свідчить про фекальну контамінацію. Тому перевіримо. Беремо, відкриваємо чашку і засіваємо методом штрихування. Ось так добре-добре прокручуємо тампон, розподіляємо мікроорганізмів. Все, закриваємо і потім відвозимо її до лабораторії на інкубацію в термостаті за температури 37 градусів протягом однієї доби будуть там рости мікроорганізми. Наші учасниці побажали дізнатися, які бактерії можуть мешкати на цьому косметичному виробі. Відкриваємо помаду, все у нас підписано, помада номер 1. Потім відкриваємо чашку Петрі. В даному випадку я буду робити метод відбитків. Так, зараз прокручуємо, все у нас підписано, помада 1. Відкриваємо чашку, в принципі, я можу її поставити на стіл, щоб було дуже добре видно. І просто так прикладаємо і відбиваємо діляночку. Все, закрили чашку.
Через тиждень ми дізналися результати.
Спершу ми дослідили мікрофлору рук. Слід зазначити, що на руках всіх відвідувачів виросла резидентна мікрофлора, яка супроводжує нас все життя. Вона не перевищувала норму. Цікавим виявилося вивчення губної помади. Ми дослідили 5 торговельних марок губної помади і не виявили росту мікроорганізмів. Це дуже цікаво. І це є добре. Це може означати, що виробники не нехтують правилами мікробіологічної чистоти. Також ми вивчили мікрофлору предметів, які забажали дослідити відвідувачі нашого воркшопу. Це монети, ручки, олівці, браслети і гаджети. Слід зазначити, що мікрофлора була дещо схожа і в основному була представлена транзиторними мікроорганізмами, які випадково осідають на ці предмети. Тому ми можемо рекомендувати періодично обробляти гаджети, а також інші предмети відомими спиртовмісними засобами задля того, щоб зменшити їх кількість. Але цікавінка була в тому, що на гаджеті одного відвідувача ми виявили кишкову паличку. А це означає, Що кишкова паличка є у нас санітарно-показовим мікроорганізмом фекального забруднення. Тому цьому відвідувачу ми наполегливо рекомендуємо мити руки після відвідування туалету і обробляти свій телефон відомими антисептичними засобами. На монетах повиростала сапрофітна мікрофлора і в основному цвілеві гриби. Це нормально, оскільки гроші у нас переходять з рук в руки, в повітрі, на руках постійно знаходяться безліч мікроорганізмів і спор різних бактерій. Звісно, після контакту з грошима необхідно обов'язково мити руки з милом або обробляти антисептичними засобами. Заздалегідь для того, щоб продемонструвати учасникам вже готових мікроорганізмів, які виросли на чашках Петрі, ми в лабораторії зробили дослідження і зараз вам продемонструємо. На цьому поживному середовищі, це звичайне основне поживне середовище, яке має назву м'ясо-пептонний агар, виросли у нас колонії, виділені із слини, можемо так продемонструвати. Тобто це з ротової порожнини. Ми знаємо, що біотоп ротової порожнини у нас дуже сильно контамінований, зустрічаються бактерії різних родин, і ось на основному поживному середовищі вони повиростали. А ось тут, ну, на жаль, я не можу відкрити цю чашку, тому що ми тут бачимо гриб, який має величезну кількість спор, тому її не можна відкривати. Це у нас виросла зі столу, з аудиторного столу. Ця чашка Петрі дуже цікава. Це ми робили змив з обідка унітазу в туалеті і повиростали дуже багато бактерій, але ми тут, в принципі, бачимо лише бактеріальну флору, грибної тут немає. Представники сарцин, можливо, стафілококів, стрептококів, деякі бацили. Це говорить про те, що погано обробляється обідок унітазу, тому що багато мікроорганізмів тут виросли. Ще що ми тут бачимо? Змив з дверної ручки. Вона у нас виявилася не така контамінована, як обідок унітазу, тому що дверні ручки, як виявилося, ретельніше обробляються і менше виросло мікроорганізмів. Але все одно ми тут бачимо одну таку велетенську колонію, і вона займає практично основну площу чашки Петрі, тому для того, щоб вже зробити достовірні висновки, скільки їх там виросло з дверної ручки, з цієї площі, треба робити, ну, як мінімум 5 зразків. Це рожеве поживне середовище, це середовище ендо. Воно використовується для виявлення ентеробактерій, в тому числі кишкової палички. І ми тут повиділяли деяких мікроорганізмів з ротової порожнини ентеробактерій. Також ми можемо тут побачити слабко рожеві колонії в даному випадку повиростали. Родзинкою нашого воркшопу стало те, що ми дослідили склад молочнокислих продуктів і зробили висновки, чи дійсно ті бактерії, які виробники зазначають на етикетках, відповідають дійсності. Ми робили мазки з молочного, з кефіру, робили мазки з молока, ряженки, йогуртів, зафарбовували їх за спеціальними методами і Продивлялися в мікроскопі склад цих мікроорганізмів. І кожен для себе робив висновки, чи слід купувати й надалі йогурт або кефір цієї торговельної марки, чи ні. Тому що на сьогодні ми, на жаль, знайшли ті кисломолочні продукти, які виявилися стерильними. Певно, там повністю вже знешкоджений видовий склад мікроорганізмів, хоча на етикетці було зазначено, що в ньому містяться біфідобактерії. Але хочу зазначити, що біфідобактерії важко піддаються утриманню в життєздатному стані саме в умовах йогурту, тому це не дивно, що ми їх там не знайшли. Але здебільшого всі торговельні марки були насичені кисломолочними бактеріями, лактобактеріями, стрептококами, і це дуже добре, оскільки ми знаємо, що кисломолочна продукція, вона омолоджує наш організм.
Ось такий він невидимий світ. Іноді він керує.
Ми сьогодні приїхали з різноманітними науковими творчими проєктами, робимо майстер-класи, запрошуємо наших гостей взяти участь. У нас є тут малювання на кефірі Ебру, у нас є body percussion. Ми також представляємо наше соціальне шкільне підприємство «Екогрінбіз». Продаємо тут ще наші наборчики для вирощування мікрогріну. Також у нас тут різноманітні інші проєкти з різних дисциплін. Оскільки ми науковий ліцей, то ми все робимо саме з науковим спрямуванням. І також запрошуємо всіх гостей сьогодні взяти участь, відчути себе науковцями.
Мене спитають, ви програма про екологію, але що тут роблять діти? А я вважаю, що зараз вони скучили за тим, щоб щось, щоб дізнатися, поспілкуватися. Яка ваша думка на це?
Ми коли побачилися тут, от ми ж довго не бачилися, ми стільки обіймалися. Насправді це такий захід в ці часи, який дає стільки наснаги, тому що ми всі виснажені дуже сильно онлайном, і такі зустрічі для нас дуже важливі, вони дають як такий новий ковток повітря. І тому це не тільки про науку, це також про дружбу.
Підтримка здоров'ю,
Так, підтримка здоров'я, підтримка наших <laughs> психоемоційному розвантаження.
психічному стану, якщо
Також це дуже важливо, такі зустрічі.
Проекти, невеличкі STEM-проекти для того, щоб популяризувати STEM-науку серед молоді. STEM.
Боді перкашн – це музично-ритмічний напрямок у мистецтві, який допомагає розвивати не тільки ритм та музичний свій Слух, але й при цьому задіювати своє тіло. При використанні напрямку в мистецтві body percussion застосовуються, як ви вже бачили, і руки, і також може застосовуватися ноги, і різного виду музичні інструменти.
І, по-перше, це мозок.
По-перше, мозок, так, ліва і права півкуля нашого мозку активно працюють, коли починають наші руки плескати під музику, коли ногами топаємо під музику. Тобто body percussion – це розвиток, розвиток нашого мозку, розвиток нашої моторики, це розвиток всієї нашої системи.
І добре заспокійливо.
І, звичайно, в першу чергу це заспокійливо. При проведенні нашого дослідження було виявлено, що діти, які впродовж довгого часу займаються у напрямку body percussion, вони стають більш емоційно спокійними, у них піднімається настрій і працювати їм стає набагато легше, бо вони застосовують мистецтво в повсякденному житті.
Я є технологом в соціально-шкільному підприємстві «Екогрінбіс», яке працює на базі Національного ліцею Хортицького. На даний момент, так як у нас немає змоги вирощувати мікрогрін зараз і тут, ми продаємо ось такі боксики, які мають килимки лляні та насіннячко. Вам потрібно змочити килимок, покласти, насипати унутрі насіннячко, сприскати його оприскувачем, замотати плівочкою, зробити дирочки, щоб зробити таку міні-теплицю. Потім покласти десь на день чи два у темне місце. А потім десь вже через 2 дня з'являться такі маленькі паростки, і ви зможете поставити його десь вже на підвіконня, наприклад, але треба, щоб сонячні промені не попадали прямо, бо насіннячко спалиться. Потім воно доросте десь ось так, і можна вже зрізати. Його можна додавати у різні страви. Політ фантазії дуже великий. Наприклад, у салати, у смузі, у бургери, навіть у піцу можна. Кошти ми направляємо або на ЗСУ, або на школу.
Тобто ви теж донатите в ЗСУ
Звичайно.
і чекаєте на перемогу?
Звичайно, а як без цього?
Якраз поруч педагогині виготовляли символічні обереги, і дуже кортіло почути, про що думали наші чудові жіночки під час своєї творчої праці.
Зараз ми пропонуємо майстер-класи з виготовлення.
Серце до мене прилетіло.
<laughs> Так, бачите, серце до доброї людини, так.
До доброго, добра прикмета.
Сьогодні у нас майстер-класи на вибір. Ми виготовляємо ось такі мотанки, оберіги.
Це оберіги, наші українські оберіги.
Оберіги, так. Оберіги для наших військових.
І отакі серденька жовто-блакитні.
Важливо знати, для чого ви це робите.
Ми виготовляємо це <laughs> оберіги, хочемо навчити людей для того, щоб передати ці оберіги для наших військових на
Ну, я знаю, а хочу, щоб ви сказали. Ви добру фразу сказали, навчити наших людей.
людей. Так.
Тобто люди повинні, не повинні, вони можуть підняти настрій наших військових, так я розумію?
Можуть так висловити свою благодарність таким чином до наших військових за те, що вони нас захищають.
І щоб вони розуміли, що ми їх тут чекаємо, що ми їх любимо, так?
Так, так.
І що це дуже важливі для нас люди, і ви робите дуже добру справу. Вчити людей, вчіть людей.
Дякуємо.
Ми, як вихователі Хортицької національної академії,
Що дітей зараз не бачать.
так, дітей ми зараз не бачимо, але ми віримо, що в майбутньому ось вже дуже скоро війна закінчиться, наші захисники, ми в них віримо. Ми виготовляємо, ми вчимо дітей це робити, такі патріотичні сердечка та мотанки, оберіги. І виготовляємо їх на даний момент зараз, так як патріотичне виховання – це в пріоритеті в нашому закладі.
Наша велика подяка, да? Теж треба їх навчитися.
Таким чином ми висловлюємо так подяку власно нашим військовим і чекаємо на швидку перемогу.
Чекаємо на перемогу, на мир. Слава Україні!
Героям слава!
Велика вдячність їм і низький уклін за те, що вони нам дають можливість взагалі цією справою зараз займатися спокійно.
Велика подяка нашим.
Ми поїли, встали спокійно, поїли, пішли.
Да, ми встали, да, і в нас є день.
Ми хочемо подарувати від всього колективу Хортицької національної академії вашому телеканалу МТМ ось такий оберіг.
Дякую. Поруч хлопчик виготовляв щось на кшталт ікри, і це було цікаво багатьом присутнім.
На сьогоднішній локації ми представляємо наш філіал «Дівчата STEM», який популяризує STEM-науку серед дівчат. Безпосередньо ми сьогодні показуємо невеличкі STEM-проекти, які дозволяють закохати дітей у природничі науки. Зараз ви бачите, проводимо дослідження по смачній кухні, а саме молекулярній гастрономії, де із звичайних соків за допомогою простих хімічних реакцій можливо перетворити на чудові кульки, які в подальшому, ви бачите, ми використовуємо як смачну ікру. Шляхом естерифікації будь-який рідкий розчин перетворюється на желеподібну основу. За допомогою цього ми досліджуємо процеси хімічних реакцій, ну і, звичайно, Підтверджуємо, що хімія – це може бути не просто наука, а й може бути ще й смачна наука. Наш філіал працює вже 4 роки. Ми займаємося, популяризуємо STEM напрямки серед дівчат. У нас є певні досягнення. Ми у 2020 році потрапили в двадцятку найкращих філіалів. У 2021 році стали першими найкращим філіалом серед 100 філіалів. Ну а за підсумками 2022 року ми стали вже третіми. Звичайно, що війна, вона внесла свої корективи. На жаль, наш заклад окупований, і більшість наших дітей, вони розкидані по всій нашій країні і за кордоном. Але це не стало на заваді нам продовжувати займатися улюбленою справою. Тому ми сьогодні тут, знову ж таки, ми стемимо, намагаємося зробити так, щоб дітям було цікаво.
Ще одна локація, котра цікавила дуже багато людей. Саме обізнаність у питаннях будови організму зараз дуже актуальна, бо за законом екології все пов'язано з усім. Зараз у соцмережах дуже багато розповідають про те, що якщо ви знаєте, які м'язи є у людини, то можете дуже довго виглядати дуже красивими і такими підтягнутими. Це саме ви знаєте про це все, да?
Ну так, дійсно, коли знаєш, які м'язи при якій роботі активуються, є м'язи згиначі, є розгиначі, і яку групу м'язів тренувати, то це дійсно дуже сильно допомагає в житті, так, насправді підтримувати в формі себе. Це все також все вивчає біологія, і знаючи біологію, можна дізнатися дійсно дуже багато чого і в житті це використовувати.
Які дисципліни ми вивчаємо на нашій кафедрі? Це і анатомія, і ембріологія, розвиток людини, фізіологія. Ми вивчаємо організм людини як на організмному рівні, на органному і на клітинному. Ми робимо препарати гістологічні і вже дивимося, як людина представлена на рівні окремих клітиночок. Ставимо під мікроскоп препарат і вивчаємо, з чого ми побудовані, і що відбувається, якщо людина захворіла, і що робити, як відкоригувати той стан, щоб людина не хворіла, а навпаки була здорова. Як уникати стресу, і як вчити ще інших уникати цього стресу, допомагати собі, що дуже важливо, і допомагати навколишнім. На то і вивчаємо нове покоління. Не думаємо не тільки про себе, а думаємо про все суспільство. Нам всім треба вижити і вижити здоровою нацією.
А які такі коротенькі поради кожному українцю, кожному нашому городянину?
По можливості уникати стресів, але як це робити в цей час? Ну, по-перше, займіться аутотренінгом. Слідкуйте за своїм здоров'ям, кажіть собі, що все буде добре, допомагайте іншим, вкладуйте свою енергію, свої зусилля в якусь працю, в якусь роботу, в якісь досягнення. Спілкуйтеся більше, не Не залишайтеся самі з собою. Ну, розхвилювалась уже. Більше спілкування, більше спілкування.
Саме воно допоможе нам пережити такі важкі часи.
І буває, що комусь ще важче, ніж вам. Тому в першу чергу думайте, як комусь допомогти, і вам буде вже легше. Легше жити справді від того, що ти комусь стаєш другом, комусь стаєш вчителем, комусь допомагаєш. І тоді, вважається, життя буде прожите не зазря. Ну і, звичайно, не забуваємо правильно харчуватися, про фізичні навантаження. Зараз проблема нашого людства – це гіподинамія. Ми всі це відчули протягом цієї зими. Набрали трошки ваги, трошки якось так, да, ну, не те здоров'я. А зараз саме час відновитися. Природа це допускає, можемо виходити просто на свіже повітря і робити просто якусь гімнастику.
Дуже часто стоїть така проблема щодо якості харчових продуктів. І тому всі цікавляться, ну ось те, що ми їмо, наскільки воно справді відповідає дійсності і тому, що написано на етикеточці. Да? То я вас зараз навчу, як дуже легко можна вдома протестувати найлегшим способом якість тих харчових продуктів, які ви їсте. Звичайний йод. В будь-якій аптеці коштує він не дуже багато коштів. Йод дає таку реакцію, коли він взаємодіє з крохмалем, він дає такий такий чорно-фіолетове таке забарвлення. І чим більше крохмалю, тим це забарвлення яскравіше. Так ось, дивіться, у фруктах та овочах крохмаль і повинен бути. Вони повинні давати легкий такий відтінок. Але ось молоко, сметана, творог, сир, ковбаса, сардельки тут не повинно бути.
Вже за 15 хвилин на другому поверсі в галереї розпочнеться майстер-клас з мікробіології.
Але бачите, ми протестували. І бачите, йод дав реакцію.
Хто цікавиться тим, як побудований наш світ на найнижчих рівнях, будь ласка, підіймайтесь за 15 хвилин о 12 годині розпочнеться майстер-клас з мікробіології.
Ось сметанка, ось цей сирочок, вони не мають. Ось сир, він теж не має крохмалю. Тобто ми можемо казати, що він відносно гарний. Да? Тобто саме за цим параметром це все добре.
Участь безкоштовна. Я попрошу всіх, хто приходить на наш захід, реєструватися на вході.
Ніяких не було порушення технології виготовлення. А ось ці сарделечки, вони вже з порушенням.
Дякую.
І якщо ви бачите, що ви купили варену ковбасу, на якій написано, що вона ковбаса з м'ясом, крапнули туди йод і побачили синій колір, то, ну вибачте, там крохмаль. Хоча б якийсь процент його там є. І тому це такий дуже швидкий спосіб взагалі протестувати.
Науковці згодні з винаходами генетики, але людина й досі є загадкою для науковців. Вона розвивається, змінюється, удосконалюється, якщо має бажання. Саме про це розповідають ще у одній локації.
У нас гарне гасло, ось наукове мислення Дитини – це майбутнє країни. У нас дуже багато експонатів, які розвивають дитину і спрямовують до вивчення природничо-математичних дисциплін. Ця локація дає можливість ознайомитися з експонатами власними руками, інтерактивно щось зробити, щоб розуміти, що потрібно вивчати математику, фізику, хімію для того, щоб формувалося стале відношення до нашої планети.
Ми тут представили інтерактивні експонати, які допомагають розвивати логічне мислення, екологічне мислення. За допомогою простих предметів можна зробити вдома. Ми розповідаємо, що за допомогою простих звичайних предметів можна зробити вдома, розвиваючи ігри, які допоможуть дітям розвивати необхідні навички технічного мислення.
Лекції на актуальні теми, плідне спілкування, веселі наукові розваги, отримання цікавих порад – це далеко не все, що може бути на заходах День науки.
Ми раді, що в такі складні часи мали можливість організувати такий масштабний науковий захід. А відвідувачі мали змогу не тільки прослухати найцікавіші та актуальні лекції з різних наукових галузей, а також відтворити певні лабораторні досліди власноруч і таким чином відчути себе справжніми науковцями.
Отже, до нових зустрічей, на все добре!